Паска без дріжджів та глазур без білків. Для цього нам знадобиться сто вісімдесят грамів вершкового масла, двісті грамів цукру, вісім грамів ванільного цукру та збиваємо протягом двох хвилин. Додаємо п'ять яєць та збиваємо ще дві хвилини. Додаємо двісті п'ятдесят грамів сиру та вимішуємо. Беремо триста п'ятдесят грамів борошна, трішки солі, пів чайної ложки соди, десять грамів розпушувачу, вимішуємо та поєднуємо з основною масою в два етапи. Вимішуємо, щоб тісто було однорідним, натираємо пів цедри лимону, додаємо сто грамів родзинок. Ще трохи вимішуємо та тісто вже готове. Викладаємо у формі дві по одинадцять сантиметрів та одна на дев'ять. Зверху вирівнюємо ложкою за допомогою води та ставимо запікати сорок п'ять хвилин сто сімдесят п'ять градусів. Паски вже готові та готуємо глазур. Беремо п'ять грамів желатину, заливаємо тринадцять грамів холодною водою, залишаємо на десять хвилин. В сотійнику поєднуємо сто грамів цукрової пудри та двадцять п'ять грамів води. Доводимо до кипіння та з'єднуємо з желатином, щоб повністю розчинився. Поки гаряче, переливаємо та збиваємо рівно чотири хвилини. Поки глазур ще тепла, змащуємо паски та прикрашаємо. Ці паски готуються легко і вони дуже смачні. Глазур не крихка і дійсно смачна. Загалом тяжко сказати, що ця паска без дріжджів. Зберігайте цей рецепт та бажаю смачної всім паски.